В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, пригадую, що минулого разу ми, читаючи притчу про доброго батька і про двох синів, були запрошені пригадати, збагнути не тільки грішність ось цих синів, але перш за все збагнути велику любов нашого Бога Отця. Любов Його безмежна, незрозуміла нам. Мабуть, кожен з нас себе запитувався, якби я поступив на місці батька, якби я поступив на місці цього старшого брата, бачачи грішність свого сина, дочки, свого співбрата, співсестри. І це було гарне запрошення до кожного з нас, щоб ми були подібні до нашого Небесного Отця. Особливо в цей такий для нас важкий час для нашого народу, коли тема прощення для нас була і залишається дуже делікатною темою. І ми зрозуміли, що, зростаючи в любові, ми стаємо дуже подібні до нашого Отця Небесного. І тільки лише той, який зріс в любові, може зробити вчинки нашого Небесного Отця. І поки ми не зростемо в любові, тоді запитання, які будуть стосуватися наших рішень у відношенні до грішників, вони завжди будуть обмежені до нашого рівня святості. Не випадково святі отці наголошують, щоб ми зберігали своє серце від осуду і більше звертали увагу на свою грішність, на свої переступи, на свої помилки. Не для того, щоб оправдати гріх чи помилку іншої людини, але перш за все, щоб спасти найперше себе від того, щоб спокуситися і потім впасти в ще більший гріх.
А це все дуже легко зробити, тому що малий гріх тягне за собою трошки більший, трошки більший тягне за собою ще більший. І потім ми входимо в такий нормальний стан життя, бо так всі живуть, бо що я маю відрізнятися від інших, бо я завжди так робив, бо один раз так пройшло, і, і все, поганих наслідків для мене не було. І, і так помаленьку, помаленьку, помаленьку ми втягуємося. І ми думаємо, що так нормально, що так має бути. Ось тому сьогоднішня історія, сьогоднішня притча, після такої прекрасної, всепрощаючої любові Отця, нам сьогодні пригадує про суд. Останній суд. Вражає, що любов була і залишається всепрощаючою, безмежною, великою. Але кожен з нас залишається у виборі прийняти цю любов або відкинути. І навіть якщо повітря наповнює всю землю, ми можемо зробити ось так, і воно далі залишається, але ми вмремо. Тому що ми самі собі перекрили дихання. І так людина поступово може вмерти, маючи дуже багато чистого і доброго повітря. Маючи дуже багато великої любові, ми можемо ізолюватися від неї. Вражає в цій притчі, що коли прийшов ось цей суд, вони всі були заскочені. Господи, коли ми Тебе бачили? Як одні праведні говорили про це, так само і неправедні. Коли ми Тебе бачили? Як то так? Здивування одних і других є різне. Праведні люди, вони здивувалися у своїй праведності, у своїй чистоті, у своїй скромності, у своїй е, простоті.
Не знаю, чи ви мали нагоду бачити таких простих праведних людей, які тихо, спокійно роблять добре діло і не привертають на себе увагу. І якби ти спеціально зі своєї волі не звернув на них увагу, мабуть, на тому все і закінчилося би в таємничості. І коли ти потім кажеш тій людині, ви зробили дуже велику справу. Я? Велику справу? Ні. Це є праведне здивування. Коли людина, не очікуючи навіть на, я не кажу про похвалу, про якусь відзнаку, не, не очікуючи навіть того, що ти на неї звернеш увагу, вона спокійно, чи ти звернув, чи ти не звернув, вона спокійно продовжує виконувати свою місію, своє служіння. Це є праведне здивування. За неправедне здивування, я думаю, що ми маємо дуже багато прикладів. Ми його ще називаємо випоминання. А треба було сказати. А чого мовчав? А треба було... А що? А що? Тяжко було підійти? А як то так? Смердить грішністю. І от такі ось здивування, вони реально з тебе, який ти все бачиш, це все ставлять тебе в таке положення, ніби ти як останній дурак виглядаєш. Бо ця людина своєю пихатістю, пихатим таким здивуванням, фарсу, вона тебе принижує. Ти потім кажеш, краще би не чіпав. Краще би навіть ту сторону не дивився. Добре, що раніше на це не дивився, і ще зараз ту історію вів. Кожного дня ми звершимо свій вибір. Учасниками чого ми станемо? Учасниками великої Божої любові, яка розливається через праведних людей? Або станемо такими нормальними, ну, нормальними, бо вони так вважають, що вони нормальний спосіб життя ведуть, ось цими неправедними. Не знаю, чого чекають ті неправедні. А може і не чекають нічого, тому що засліплені, тому що заглушені. Приходять такі моменти, коли вони прокидаються, коли вони прозрівають, і вони потім кажуть, йо, І ці моменти настають після того, коли приходить момент істини, момент правди. А коли приходить момент істини, момент правди? Тоді, коли ми отримуємо відповідь. А коли ми отримуємо відповідь? Тоді, коли ми даємо запитання. Як важливо жити в правді. Але щоб жити в правді, треба мати істину. Відповідь. Але щоб мати відповідь, треба мати запитання. Ми не можемо так просто прийняти відповідь. Нам треба мати спочатку потребу, запитання. І тут підходить такий делікатний момент для кожного з нас. Бо переважно, що на суді роблять? Дають запитання. Коли викликають, дають запитання. Хто ти є? Хто ти зараз є? Що ти робив тоді? Чим ти займався? І ці запитання потребують відповіді. На страшному суді не знаю, чи будуть запитання. Бо там так де все ясно. Але поки ми не прийшли на цей страшний суд, ми можемо вже тут, на цій землі, в цей час дати собі запитання. Хто ти є? Як ти живеш? Це гарне запитання. Зробити собі такий великий духовний подарунок. Запитати себе, як на суді. О? Тоді все зупиняється. Коли ти є правдивий, щирий з собою, тебе вже більше нічого не цікавить. Бо що в цей момент істини ти сам даєш відповідь. Якщо ти є великий брехун, почнеш себе оправдовувати і думати про інших. Але якщо ти торкаєшся цієї праведності, тоді ти стоїш в праведності, в правді про себе. І тоді ти даєш відповідь. Спілкуючись з людьми-професіоналами психіатрії, психології, вони кажуть, що для людей, які мають трудності, найтяжчим моментом в житті є визнати себе хворим.
І я погоджуюся, тому що, як священник кажу, що, мабуть, найтяжчим моментом в духовному житті є тоді, коли людина визнає себе грішником. А щоб визнати себе грішником, треба дати відповідь на запитання. А скільки людей живуть і не дають собі запитання? Коли ви останній раз дали собі запитання, як ти живеш? Ми більше питаємося, як там в тебе здоров'я, як там в тебе справи. Ну, в принципі, непогані запитання. У мене все добре. І непогана відповідь. І толку з того тих запитань, толку з тієї відповіді. Але було би гарно, коли б ми дали таке запитання, яке нас приготовляє не до сьогоднішнього дня, навіть не до наступних наших рішень, а до цілої вічності. Як ти живеш? Як ти живеш? Що ти сьогодні доброго зробив? Аналітики говорять про сучасне суспільство як про суспільство без запитань. Нам в рекламах, нам в дебатах, там десь, де ми дивимося, нам завжди пропонують вже готові відповіді. Нам вже готують готові підказки, і, і все готове, все готове. Але важко зараз знайти середовище, де ти почуєш запитання. Ну, людина таке враження ніби втікає від запитань. Коли останній раз, ще раз повторюю, ми давали собі влучні запитання, які нас призупинили в житті, призупинили там в тій ситуації, і ми хотіли віднайти відповідь, правдиву відповідь, така, яка нас би просвітила. Дорогі в Христі, щаслива та людина, яка має друга, який не побоїться дати запитання. Щаслива та людина, яка має того друга правдивого, який любить тебе, який дасть тобі запитання і спонукає тебе до пошуку відповіді. Перед тим, як щось робити, приймати якісь рішення, Це справді велике щастя мати людину, з якою ти можеш порадитися, якій ти можеш дати запитання. І ця людина тобі може дати запитання. І потім, навіть коли ти звершиш цю роботу, цю справу, потім знову ж таки зустрітися з тим запитанням. Не будьмо поспішними у своїх рішеннях, у своїх діях, бо все рівно прийде момент, коли ми зустрінемося із запитанням, що ж ти наробив? І що тепер? І як тепер? І потім прийде останній момент в нашому житті, коли ми прийдемо своїми відповідями до Бога. Не видуманими, не якимись там, а такими, які ми давали кожен день, кожній ситуації. Самі перед собою, своїми вчинками, своїми думками, своїми словами. Тому Свята Церква запрошує нас кожного дня робити іспит сумління. Запрошує нас, коли ми приходимо до храму, коли ми стаємо на свою приватну молитву, не спішити і зразу там тарахкотіти, але призупинитися і дати собі запитання. Який ти є? Хто ти є? І як ти живеш? Це добре є, коли ми не будемо тікати від цього запитання, але будемо створювати собі такий міні-суд. І потім, коли прийде вже великий суд, ми не будемо дивуватися, а навпаки будемо чекати, бо знаєте, як то на уроці є, коли вчителька ще не встигла дати запитання, а ми вже «я знаю, я знаю, я знаю». Ну, бачите, як все просто. І так і буде. Бо Господу дуже подобається, коли ми є такими добрими дітьми, які не дивуються так аж, а що то сталося, що то сталося? А які готуються до цього. Бо буде, буде, просто буде.